вісімдесят шість плюс ікс три ТОТС. Корея. Лівий вінгер. Хьон Мінсон, окей. І хто з ним? Давай, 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 давай. Хто це? Пані Данст, дев'яносто два. Чому Premium Gold Players, ТОТС? Англія. Центральний захисник. Ти ще в паках? вісімдесят три плюс ікс два, ТОТС. Англія. Лівий захисник. Іпсвіч Таун. Кей Еф Ел. Хто це? Дейвіс. Скільки ти там? дев'яносто один. Уф. О! Ковальський. вісімдесят плюс ікс п'ять ТОТС. Сербія. ЦЗ. Зальцбург. Хто там? Е, Палич. вісімдесят три плюс ікс п'ять приносить ТОТС. Англія. ПЗ. Саутгемптон. Хто там? Стоп, це той, що дев'яносто один мені вже падав? А, ні, це Волкер Пітерс, у нього сімдесят дев'ять. вісімдесят чотири плюс ікс п'ять ТОТС. Хорватія. Центральний півзахисник. Це, мабуть, Лука. О, це момент. Це момент. Чи є моменти у мікст лігах, чи в жіночій? Ну, жіночі наче є, але це може бути... Окей, це у нас мадам Крмбігель. ТОТС. У, привіт. Далі. Опача, дублікат, на жаль. О, ТОТС. Англія. ЛЗ. Хто там? Іпсвіч Таун. Це той, що дев'яносто один? А, ну два плейстайли плюс навряд. Хоча так, реально, по факт, такий рейтинг два плейстайли. вісімдесят три плюс ікс сім з Бундесліги нарешті. Нідерланди, ЦЗ. Е, Деліхт. Окей. І хто? Момент? Санчо! Nice! дев'яносто чотири. Чи коштуєш ти щось? Скільки? А. <clears throat> ТОТС Коубл. Купель. дев'яносто чотири. Nice. От-от. Оп-ла-ла. О-ла-ла. Піка сімдесят чотири вище. О-ла-ла. І наостанок, пак з гарантованим тоцом Ліги один. Поїхали. Так. Хто це? Франція. Правий вінгер. Окей, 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 окей. Так було близько до Дембеле, але Дель Кастільо теж не найгірший варіант.